Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу з актуальними новинами станом на вісімнадцяте листопада Ірина Вербинська. Триває двісті шістдесят восьма доба, як українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Залишити українців без світла і тепла – ось нова тактика ворога. Ніч без тривог та тиша може бути тимчасовою. Є загроза масованого ракетного удару по всій території України. Прохання до мешканців області знаходитися в укриттях під час повітряної тривоги. Потерпає від екстрених стабілізаційних відключень і енергетичний фронт України. На жаль, за розпорядженням НЕК «Укренерго» вимушені проводити екстрені відключення світла. Це необхідний крок, щоб збалансувати енергосистему та уникнути аварій на обладнанні. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. Просимо набратися терпіння та зберігати спокій. Енергетики країни роблять все можливе, щоб виправити ситуацію. Тому максимально заряджайте свої прилади, ліхтарі, світильники та гаджети. Подбайте про наявність скрапленого газу для приготування їжі. Зробіть запаси питної води, так як графіки відключень відсутні. Комунальні служби міста Білгорода-Дністровського працюють в штатному режимі, наскільки дозволяє ситуація. Є певні перебої з водопостачанням. До уваги абонентів водопідйому Лісна. За повідомленням водоканалу з шістнадцятої години до вісімнадцятої з використанням автономного електрогенератора буде здійснюватись подача води у мережу водогону для створення запасу води мешканцям даного мікрорайону. Водоканал завершив ремонтні роботи по вулиці Свято-Георгіївській, кут Кишинівської, по заміні труб водопостачання між двома колодязями водопровідних мереж та монтажу трьох нових засувок. Проведені роботи покращать якість послуг водоканалу та нададуть можливість при виникненні аварійної ситуації не відключати від водопостачання одразу всіх абонентів. Адміністрація комунального підприємства Ж О один повідомляє своїх абонентів, що у зв'язку з обмеженням енергопостачання прийом платежів абонентським відділом підприємства здійснюється за адресою вулиця Соборна, п'ятдесят два з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до тринадцятої години. Телефони два вісімдесят сім сорок шість розрахунковий відділ, два вісімдесят сім тридцять шість приймальня. Сьогодні заклади освіти міста тимчасово припинили очне та дистанційне навчання через екстрені відключення світла. Чергові групи дитячих садочків призупинили роботу до особливого розпорядження відділу освіти.
Контактний центр Білгород-Дністровської міської ради цілодобово на зв'язку з громадою міста три тридцять три тридцять три та нуль шістдесят сім триста тридцять три нуль шість двадцять три. Якщо ви стали свідками правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, наберіть телефон муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Зберігаємо спокій, випромінюємо світло, бо в єдності наша сила.